Перші гості вже прийшли. Бачите, Кеті вже їсть вкусняшку. Перша гість у нас Віка. Вона їй принесла іграшку, яка не тоне. Класно. Зараз ми тестуємо, але в нас світла нема. Привіт. Тестуємо іграшку. От така в нас іграшка. І вона важка, кидать хорошо.
Вона важкенька, хорошо буде летить.
Мені, це мені кидать хорошо.
І не тоне.
Перевірили, не тоне.
Все.
Да.
Тут є позначка, що вона не тоне, бо я їх там заколупала, кажу, шукайте мені, яка не тоне, тому що ми купаємось.
Ага. Боже, Віка, гривень 500 вона стоїть?
Ні. 360, 370.
Ну, 400, так. Понятно. Понятно.
Наті.
Дякую.
Будь ласка.
А як вона в домофон? Вона ж понятно. Так, домофон то там відкритий.
У нас немає світла.
А, привіт! Привіт, Ремічка, заходь, заходь, заходь,
Привет!
Привіт!
привіт! Да.
Шариков нету, но у нас есть подарки.
Шарик, да, с подарками привет!
Оно, оно.
Можно отпускать?
Не надо там закрывать, просто хлопнул и все.
Конечно.
Реми! Ай, боже, ти в гості прийшов?
А как? А, все.
Закрылась все?
Да.
Да.
Це вообще Вірочка мені дзвонить, каже, ти куди йдеш?
Все
Так,
А де
зустрічають.
киця, це все твоє.
Ремі?
А де Ремі?
Він не в коридорі? А, ні, ось.
Ні, ось все, Ремічка, привіт.
Так, підожди, тобі подаруночок.
Опа!
Таня, качені м'ясо.
Подарунок. Понятно.
А це для...
О, Боже!
Та підожди!
Кеті, стой.
Боже!
З пакетом!
Подожди. Видрало.
Це качені м'ясниці, філейки.
Так, чекай, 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 чекай.
Реми, Реми, ты сегодня не это сам.
Всі по черзі. Так, всі по черзі, бігом, сюди.
Ні, Ремі маленький кусочок, не треба йому. Він же ж це ж гость, я йому купила те.
На магните?
Так,
Залиш,
А?
На
звісно.
у нас теж є.
магните?
Да.
Таня, а це ж це я з Австрії привезла конфети, а це я сама робила. Да.
Ой-ой-ой, дякую.
Боже, у нас така сама подушка.
Дякую. Це я кажу.
Яка?
А з глазом.
А, ота.
А що це сама робила? Що це, скажи мені?
Ти так, це смородина з горішкове желе. Да, смородина з горішкове желе.
Так, все понятно. Ну, я маю на увазі.
Да, я знаю, що ти любиш творожок, я думаю, боже, я...
У Кеті вперше гості. У Кеті вперше гості вдома.
Ой, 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 Таня,
Ремі.
Хорошо, хорошо, хорошо.
а ну ти...
Це ж вони там зараз сидіть будуть.
Взагалі я його покупала на дачі, щоб швидше...
Хорошо, зараз всі там сядуть.
Це у вас собачий пылесос?
Да.
Ага.
Все, собаки, собаки сюда.
Слухай, я вже тут. Слухай, Таня дизайнер була.
Реми, сюда.
А, да?
Сейчас мы
Ремі, привіт, привіт.
А, отак.
Це Кетіна іграшка нова.
да, а потом мы будем Дизайнер дивиться на І може і світло вимкнути, щоб було
Іди туди, виходь.
9
нормально.
День, да, 3 часа.
часов кажуть, де мені покласти, щоб я не забула?
Вот.
А я тут покладу.
А отут у мене сумки, і оце все вішає.
А вот висячка, Наташа.
Сумка, чи ти без сумки?
Гарно у вас.
Сумкою, звісно. Глянь, це як для людей.
Віка, іди сюди на этот самий, бистренько знімаємо, бо я ж розріжу, вони ж цілком зараз.
Так, зараз подожди, знімаємо. Вот так у нас.
От так у нас.
5 років Катюхи.
Да. От так ми зараз.
Боже, сама робила. По рецепту, да?
Ну, да, це м'ясо, це саме, все м'ясне.
Холодець.
Я поняла.
Да.
Все, Ремі.
Боже, Ремі.
М'ясне, натуральне, все без солі, без этого, як положено.
Так, Ремі, а ну-ка чекай.
Так.
Кеті, ти теж.
Ага.
Ремі, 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 убрал
Я думала, тільки у нас таке
Так,
язик.
робиться.
подожди, подожди.
Ремі.
Я думала, в нас тільки таке робиться, а у вас так само.
Конечно.
Ні, вона якщо сам.
Таня, це що, ти хочеш, щоб вони взлупашили оце всі два торта?
А що ж, конечно.
Ну, взагалі-то він, ти знаєш, у нас Ремі на дачу, коли їде, то він уже поїв гарно.
Він приходить такий, наче беременний.
Там у нас соціальна столовка ж на дачі там, понимаєш?
На место все.
І що, два торта?
Да.
Йому маленький.
А!
Йому маленький, у Каті з пятерочки.
Ого, та ви, якщо він стільки з'їсть,
Так, командуй,
Таня, давай половину.
щоб заліз туди.
це капець.
Так, сідай, сядь, чекай.
Наташа завтра в 4 утра поведе його в торт.
Кеті вже сидить рівнесенько.
Давай. Сядь.
Така доза.
Підожди, треба, може, щось.
Посади Кеті. Ладно, я йому відкладу.
Кеті, іди сюди.
Да, Танечка, це дуже багато.
Да, трошки.
Ну, Кеті можна, вона не їла, вона.
Тобі не дають багато їсти.
А він уже в соціальній столовці, знаєш, скільки поїв, питання? Боже, це йому теж багато.
Так, не-не-не, нормально, нормально.
Давай ото.
У нас вимкнули світло і бачите.
Там же ж там курочка, одна курочка. Кеті сейчас вы.
Слухай, я такого не бачу.
Так, залазь.
Ремі, ага.
Так, туда.
Ремі не
Кеті,
Давай, Ремі.
пригає.
вот туда.
Сидіть. Сядь, ні, сядь, іди сюди.
Кеті.
Просто поставте і не мучайтесь.
Сядь.
Сядь, сядь, чекай, чекай.
Тихо, тихо, ждать. Нет, нет, нет.
Чекай, чекай. Чекай.
Глянь, глянь, Ремі, як
З днем народження.
Можна, можна.
Поехали. Поехали.
Все.
Ай, молодцы.
Ой, сейчас там.
Ничего, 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 хай падает, все нормально. Мы ж на все это было рассчитано.
Боже, не надо, Боже. Да?
Кушаем,
все заплановано.
Боже мой, з днем народження, happy birthday.
да. З днем народження to you.
Так, сядь сюди, сюди.
Happy birthday to you.
Сядь, сядь, Ремі, сюди. Лежи. От умничка.
Да, happy birthday, наша Кеті, happy birthday to
Happy birthday to you.
To you.
you.
Ого!
Happy birthday to you. Боже, Кеті,
Ой, ай, все.
Вот это счастье.
ой, ти яка вкусняшка. Боже, це він тепер Таню ще більше любить буде.
Все.
То у нас, я кажу, так, Ремі, пішли шукати Кеті. Він так насторожився, коли кажу Таня, він як рвоне.
Все, Кеті, а тепер со стола все зібрати. Все збирать со
Можна мені?
Все, все, Ремі, все.
стола, бігом. Все збирать.
Можна?
Ремі, ну вибачай,
Скінчив.
Да.
тобі не.
Сказали тобі менше. А Кеті ще й Ремі на тарілочку вилазить.
Давай, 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 все, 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 все.
Ну давай я тобі трошки Ремі ще покладу.
Давай йому ще так. Іди, де, Наташа?
Ой, а.
Де, я кажу, чи ви, як ви?
Так, капець.
Бо в мене Кеті, я Таня, ви всі мамочка, я.
А ти хотіла ще Сема і кого там?
Сема і этого самого.
Це було розчитано на Сема і на Ремі.
Не, у Сема отдельно тарелка воно стоїть, тортик отдельный, а як же?
Так, Кеті, зараз разом може.
Я їм сказала, щоб вони там клубнику розбирають, кажу, розберете клубнику.
Сядь, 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 сядь. Підожди, я тобі дам зараз. Ремі, іди сюди, іди сюди. На.
Ремі не встигнеш.
Давайте разом.
Це було дуже швидко.
Я не зрозуміла. Ну, молодцы, боже.
Все, молодцы!
Точно як в тому відео, помнишь про цих сумасшедших двох бігли, помнишь?
Да, хватает все. Все, все, все.
Ні, все, ваша їда.
Все, все, все. Все, злізли со стола, все.
Іди сюди.
І що тепер? А развлекательна програма у них там?
А развлекательная программа у них.
Анімація
Я їм застелила там коричневим пледиком, можна туди і все. І все.
Це куди?
До в комнату, до.
Все, тепер в дитячу, в дитячу.
Таня, давай тут чем можно подстрелять?
А я сейчас я дам. А, ось оце коньячком. Так, Саша, ну що там, господи, ерунда.
Опа, гляньте як. Хоп, сміна.
Оп.
О, отлично.
Все.
Тепер ми.
Тепер ми.
Я представляю, конечно, если б він весь торт з'їв би.
Так, все, собаки закінчили.
Він би, наверное, я не знаю.
Накинули.
Так.
Так, мама тут стіл такий накрила, гляньте, шуба навіть є.
Капець.
Шуба, рибка смажена,
Капець.
Так, воду з лимоном всі п'ють?
курочка смажена, овочі. І ми тут уже їмо.
Я в шоке.
Наташа мені на день народження так ніколи не готувала.
Я вообще не готовлю, Саш.
Та це вообще.
Та я шучу, шучу. Ні, Наташа готує дуже гарно на праздники.
Люди же не понимают иногда, что это люди
Сейчас похвастаюсь.
Це все шутка була, жарт.
могут не зрозуміти.
Жарт, конечно. Ні, Наташа.
Дуже.
Сейчас похвастаюсь. Це в мене третя частина від того, що завжди на столі.
Да, картопельку не встигла.
Не ну, виключили духовку.
Таня, коли ти сказала, запрошуємо на день народження, я так зрозуміла, я так подумала, що каже, мене так, ми там не були.
Десь на вулиці погулять.
Альонка каже, а де ви підете? Я кажу, бо ж прикалувалася, Таня каже, що ви п'єте? А це значить.
<laughs> Це значить за стол.
Так, я натурально думала, що ми десь підемо, думаю, якщо ти кажеш, що десь 6, 7, 8, вам без різниці, думаю, ми прийдемо, десь підемо на вулицю.
Ага.
Класно, погуляємо якраз.
Ні, якби це ще вдень, знаєш, то можна було б там якийсь шашличок пожарити, я думаю.
Ні, класна ідея, класна ідея. Дивись, як вони хорошо гуляють собі спокійно.
Та чудненько.
Я думала, що зараз тут буде кіпіш такий, що вони будуть гасать,
Ні, ні, ні.
Просто ми з Тані давно казали, Таня каже, давай заканчивай свою
бігати.
Кеті воно взагалі пішла, лягла, дивись, втомилася, наїлася.
роботу.
Все нормально.
А вона зараз свою територію захищає, вона зараз
Да, ну. Вот.
А, да, вона така думає, що відбувається?
наблюдає. Конечно.
Так, куди він пішов?
Так.
Таня взагалі казала, коли вже закінчиться твоя робота, каже, та будемо на
Надо піти перевірити.
Водичка з лимончиком.
каву ходити.
Вот-вот.
Из лимончиком?
Після прогулянки можна
З лимончиком, да.
Да, на каву, да.
прям додому.
І ми так і думали, говорю, Таня, а то вічно я спішу, мені кажу, быстро надо говорилку цю, блін,
Ну да.
Ага, дякую, дякую, дякую.
вот, і якраз. А це?
Всі своїми іграшками вже, так. А Кеті ні, раз Ремі взяв, то і їй те потрібно.
Пошел в магазин.
Ось вже покинула. Вибирай, вибирай все, що тобі подобається.
Магазин.
Вибирай, ти ж в гостях, вибирай.
Пошел. Нет.
Да.
Не хочу.
Всі вибираємо, кому що подобається. Все. Так, ну і нам всім смачного.
Так.
<laughs> Ремі, хто там? Хто там?
А что там такое? Реми, посмотри, кто это?
Собачка. Хто там за собачка?
Ой, кто это? Кто это?
Ой! Ой, така собачка.
Ой.
<laughs> Катюня, а ну покажи, що там за собачка.
<laughs> Кто это такой? Кто ты красивая такая собака?
А, Катя, це її любима іграшка.
Да?
Да, вона його таскає, вона навіть йому очі не повикусувала.
Ну, Реми оценила, я так понимаю. Что-то она навевает на нее. Ремечка, что это такое?
Ні, ну вона ж точно ж собачка, подивись, ну точно ж собачка.
Подивись.
Ні, Кеті повикусувала тому нос, тому то се, а з цим вона грається і все.
Ой, Ремі, Ремі, хто это? Хто це таке? Хто це? Подивись. Подивися. Ні, вона за Ремі.
За Кеті побіг. Ой, такі собаки красиві, такі собаки наші. Такі класні собаки ще. Сем би прийшов, вообще б тут.
Ой, вона тут здуріла.
Сем би вже б тут давив.
Глянь, он ее боится.
Ага.
От да, він таки ж дивиться, що воно щось таке.
Ну так.
Розбирайся, розбирайся.
Все, все.
Ой-ой-ой, все, не страшний, все.
Все не страшно, скажи.
Не страшний в эту гавкав. Ти мені.
Давай мені, Ремі.
Наташа давай, Ната.
Ремі, дай мені, дай, принеси мені.
А він до тебе як Наташа, да, ти на це саме?
Да, ні, не можна, це гратися не можна.
Потому що от у нас усі тут мама, папа, да, а в мене ні, я Таня.
Я Наташа.
<laughs> Понятно, Наташа і Саша.
Наташа.
Все я.
І Саша, да. Нас немає.
Да.
Ні, так це не можна це гратися, ні.
Можна гратися, чого ж не можна. Скажи, я в гостях, мені все можна.
Ну він любить, хоча у нас є теж іграшки, і він.
Все можна. Ну що, пішли на екскурсію? Ремі, ти вирішив, що коло Віки там можна щось там стирить, да?
А как там потом вот это, если на 9 слушать
Пуста в неї тарілочка. Пуста тарілка.
и с собакой что, в 6 гулять?
А чого з собакою в 6 гулять?
Онлайн.
Онлайн з дому.
Ну, я взагалі з Юлією поговорю, скажу, що мені 10 годин це дуже рано.
Та все нормально.
Я скажу, у мене собаку треба погуляти.
Та ну змиті, да.
Ой, ти такі золоті собаки в нас, боже.
За час, зайти до часу.
А вівторок я взагалі піду часів на час, я піду, в мене в 5
Ой, собаки в нас золоті.
Во вторник
годин.
От святкуємо день народження.
У мене
курсы повышения квалификации и в среду.
ну, я й дома їх буду. Віка, ти тепер будеш курси повишення?
Ой, у нас виключили світло, і я не
Да?
Тоже?
зробила свою фірменну картопельку.
Конечно. А ти ж, між прочим, можеш теж, в тебе може бути підвищення, атестація в тебе може бути?
От без картопельки.
Да?
Класно. Атестуєшся, в тебе буде категорію піднімуть.
І що?
Жарко,
І що, денег
Більше получать?
кажу, да?
більше буде?
Ну, що це за собаки? Це ж неймовірні собаки.
Герой дня Кеті.
Да. Кеті, день народження, боже, я не знаю.
Друга пригласила.
Боже, які ж вони класнючі.
Запросила друга в гості.
Ну, нам дуже шкода, що немає Сема, тому що не було б вам тут спокою обом.
Ремі.
То это да.
Ні, сиди там, сиди.
Сиди, сиди.
Обом би не було спокою. Сем молодий, він би вас зараз тут таскав би.
<laughs>
А він за уші, закусає за уші.
Ага.
І за ноги Ремі.
Да. За ноги, за уші, да.
Да, за шею.
Ой, такі лапки, такі всі, такі собаки, да, пішов до Наташі, да.
Іди до мій хлопчик маленький.
Ремі, жди, поки Сем виросте.
Та ну, это ж ти мені дома на подушке лег. На подушке лег.
Зайчик.
Ой-ой-ой, зайчик.
Боже, як же ми їх любимо.
Боже, який зайчик. Ти подивися, як
Зайчик.
Давай лапку, давай лапку, зайчик.
вона зайчика робить.
Кеті сьогодні зранку не може зрозуміти, що вообще, чого я її цілую зранку, обнімаю, цілую.
Він суслик.
Вона нічого не розуміє. Ой-ой-ой, да.
Ти мой хороший собак такой. Собатюлечка моя така.
О!
Ти моя така золотая собака.
Так, друзі, оце хто мені скаже, що собакам день народження? Він... Да.
Боже, який собака? Ну я не можу.
Да.
Бігля, мені <clears throat> здається, краще бігля не може бути тільки бігля.
Конечно, не... Ой, такі.
Да.
О, да, найкраща, Кеті.
То все. Ти бачиш, що навіть.
Ти красуня моя, да, красуня.
У мене нічого нема, моя тарілка пуста.
Вона вже все перевірила.
Да. Ну давайте на коня чи на собаку. <laughs> Боже, ти подивися, ти так вмієш?
Куди ми поспішаємо?
Глянь, подивися, як вона вміє. А ну зроби зайчика.
Ану, ану, давай, що там?
Так.
Та хоч і курочку дай.
Ремі, зайчика. Зайчик. Ні, ти не...
Зайчики, ой, такі.
Що це за зайчик таке?
Біги туди, да, біги.
Зайчик. Зайчик, зайчик.
<laughs> О, зайчик прибіг уже, дивись.
Ні. Зайчик, зайчик, зайчик.
Два зайчика зразу давай.
Зайчик. Ой, ти мой зайчик, зайчик, зайчик.
Кеті, зайчик.
Кеті.
<laughs>
И такой зайчик такой. Такой зайчик у нас.
Боже, які вони в нас класні.
Уду, уду.
Ой такі, ой такі, ой такі класні собаки в нас.
Иди, мой хороший. Это Кеті, подивися, твоя подружка.
Ось такі в нас день народження.
Ти що, ревнуєш чи що?
Да, ревность.
Ти що?
Да. Ось так.
Дай лапу, дай пять. Вот так тебе. А еще пять. Вот, а вот эту давай пять. Вот так. Что будет?
<laughs> Клас.
Ну что тебе дать? Можно сырочек себе?
Та тобі спину зараз.
Можна, можна, все можна.
Дай пять. Вот так.
Сьогодні їм все можна.
А пять. Пять мне, дай пять. И что? Дай мне. А поцелуй маму. На.
<laughs>
Все. Слухай, ну ти наївся?
Все, Ремі свободен. <laughs>
Витримай, витримай.
Ой, ой, так мордочку промокнули. Мордочку промокнули. Ой-ой-ой-ой-ой, да, да, да.
Можна салфетки ніхто не їсть, ніхто не їсть салфетки. І ти.
<laughs>
Не можна.
Кеті, іди попрошайничай. Іди попрошайничай, хай тобі Наташа щось дасть, іди.
Да? Дать тобі щось? А ну давай.
Да, ну давай, там є ще сирочок?
Смачний сирок, кстати.
Ой, смачний сирочок.
<laughs> Я боюсь вас.
Вершковий. Так, в дві руки. Там треба в дві руки зразу.
Так, иди, Кеті, сюда, до мене. Кеті, Кеті. Ти Кеті?
<laughs> Їм сьогодні все можна.
Так.
Ось так.
Ну, що мою. <laughs>
<laughs>
Не можна, салфетки не їдять. Ніхто не їсть салфетки. Ваше здоров'я. Собаки.
Да. І наше здоров'я.
Семейка така.
Давайте, коньячку. Так, дивимося, що робить наша
Кеть?
Іменинниця.
іменинниця.
Кеть.
Ну так, спала.
Тюсечка.
Следующий.
Да. Гости напились, наелись, отдыхают.
Гості гуляють, собаки відпочивають. Все. Це вообще, конечно. Ну що, в нас золоті собаки.
Боже, важке життя, важке життя.
Золоті собаки в нас, Катю. Ні, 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 Катюня, лягай, лягай назад. Ти лежала так класно, все було добре. Все. Вушко. О, я знімаю її на камеру, вона зразу чухає вушко, щоб мене не бачити своєю камерою.
Вуха.
Собака блогера, ну це надо таке? Тільки камеру на неї, вона вушко чухає.
Ой, ну що там за очі такі? Ну що це за очі такі гарні?
Ага.
Таких очей, як у Кеті, немає ні одного бігля. Подивися, вона
Ти накрасила очі? Ти накрасила очі свої?
у всіх такі кругленькі, а в неї розкосі.
Боже. Ти знаєш, як вона покрасила глаза.
У неї розкосі очі.
Ти покрасила очі.
Покажи очі.
Не смущай мене, скажи.
Ой, такі красуня моя.
<laughs>
От там у нас портрет.
Одягайся, Кеті, підемо погуляємо.
Ранок після дня народження. Оце так погуляли, да, Катюнь? <laughs> Класно погуляли, але ж треба знову йти на двір. Да, <laughs> треба йти на двір. Ой, Боже, це вообще, конечно. Ну це вже вигулялись. І зранку нікуди йти не хоче. <laughs> Все. А треба. Погода в нас сьогодні суперова. Ми вже з Катюнею нагулялися, накупалися. Вода тепла, я вже купаюся. Але я зараз не про це. Наостаночок мого влогу хочу вам щось показати. Ось мої шкарпеточки після того, як висохли. Ну, я вам показувала, да, що катишки залишаються. Але оці я казала, що треба викинути, да? Вони як висохли, катушків стало не видно. Ну, зрозуміло, що трошечки десь такого жовтенького, але це, ну, на камері видніше. Так вообще, я не знаю. Білесенькі, білесенькі, чистесенькі. Може, отак з цього боку стати. Ага. Ну, в общем-то, вообще, вообще. Вообще супер. Оце да. Так, я вам скажу, що дороговате прання, конечно, <laughs> за счет тієї, як вона називається, таблетки, яка в стиралочку. Але я так, як мені <laughs> шарова вона була, то що, то 2 ложки порошку та уксус і сіль. Так що, друзі, користуйтеся. Дійсно, це класно працює. А я вам всім кажу пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.